Доброго дня. І такі питання, як просідання в червні місяці сімей. У кого є липа, у кого є гречка, цього не відбувається. Тобто є підтримуючі якісь взяток, якісь різнотрав'я, і сім'ї не просідають. Але в мене немає ні гречки, ні липи, і в червні місяці сім'ї просідають. Для того, щоб цього не відбувалося, я ніколи не відкачую травневий мед весь під ноль. І на сьогоднішній день у нас 12 липня, бджоли вже 12 днів носять соняшник. І ось можете побачити, наскільки спека, і їм вже і тісно. І до чого я це веду. Ви зараз побачите, зараз розберу цей вулик і побачите, що вже є принос нектара з соняшника, але є і нектар ще з акації. Тобто для того, щоб просідання у нас не було, акацію ми залишали бджолам. Бо якщо не буде у них корма, то ясне діло, що матка не буде сіяти. Значить, що ми маємо? Два корпуса 300, ось 300 і внизу 300. Тут 230. Значить, бджоли в корпусі 300 є. Навіть розплід є. Але нас цікавить корпус 230, тому що цей корпус 300 був поставлений ну, 12 днів назад, коли зацвів у нас соняшник. Корпус важкий. Рамочки вже аж жовтенькі. І зараз побачимо, що вони нам почали нести, що вони принесли нам за 12 днів. Ось маємо таку рамку. Це мед акація, далі мед соняшник. З цієї сторони тільки соняшник. І розширення цього буде вулика цілим корпусом вощини. Цілий корпус. Але ставити я його цілим не буду сюди, я його розіб'ю рамочками з медом, для того, щоб вони його швидше освоїли. І опять те саме. Ось це мед у нас акація. Бачите, який жидкий. Ну, щоб не казали, що це мед минулорічний соняшник. Це акація. Корпус ставився пустий.
Рухаємося далі. Маємо трохи розплоду, а це все заляте у нас, якщо вам видно, соняхом. Цю рамочку ставимо крайньою. Далі розбиваємо цей вулик вощиною. Далі маємо розплід і теж запечатаний мед. Тут тільки запечатаний мед і доливають соняшником. І через одну я ставлю сюди вощинку, так як одне поле зараз цвіте, а інше зацвіте буквально через 3-4 дні. Тобто работать їм є з чим. Соняшник ось заливають. Сьогодні дивився контрольні ваги. На контрольних вагах за 2 дні 4 кг, тобто по 2 кг в день. Ну, це соняшник, його ще не печатають. Так, і що у нас вийшло? 4 рамочки ми забрали. І 4 вощинки залишились у нас тут. Вощину на края я стараюсь не ставити, тому що вони відтягують цю частину, а та, що від стінки, дуже часто вони її не відтягують. Ну, а потім приходиться її просто перевертати. Для цього, щоб не було, я її з краю не ставлю. Ну, ось і все. Розширяємо цей вулик ще одним корпусом. І так у нас виходить 300, 230, 230 і знову 300. Ой, дуже важкий. Тому просідання в червні місяці цієї сімейки не було. Із-за того, що ви бачили, що меду в них було достатньо. Матка не прекращала свій засів. Тому для того, щоб на соняшнику у вас сім'я була гарна, ні в коїм разі не викачуйте травневий мед під ноль. Якось так.